Жена сюда быстрее.
А?
Село як називається?
Хуёв.
Это называется Новотроицкое.
Шкипер, як село називається? А?
Да.
Стали, смотрим на меня.
Есть. Следующий. Давай. Что я помогу? Все, нормально. Закрепили?
Да.
Ну, ось наша група поки накривала ворожий блокпост, у нас двадцять восьма бригада прикривала своїм вогнем з кулеметів, А Г Сів, ну і стрілкової зброї. То ми завжди з ними співпрацюємо, вони кожного разу нас ну, допомагають одне одному, коли вони нас викликають на якусь допомогу, ну, а коли і вони нас, ось бачите, прикривають.
Це крайні, крайні на схід е, в цьому районі позиції української армії, так?
Так точно.
І е, скільки до позицій сепаратистів звідси?
Ну, тут просто по різним направленням по-різному. Тобто, якщо брати праворуч, то десь близько двох кілометрів. Якщо брати прямо перед нами, то десь тисяча двісті
Е, Задача групи було е, накрити ворожий блокпост, ну, пострілами. От. В принципі, задачу виконали.
з гранатометів.
Да, з гранатометів, да, це, задачу виконали. Слава Богу. Всі поки що всі цілі,
А вы ставили кумулятивный, этот, на осколочный, да?
Осколочно-фугасная.
здорові.
У них розліт близько ста п'ятдесяти метрів осколків.
Коли приїдемо на базу, тоді вже точно скажу. И таких же ж миллион, таких миллион. Ну это такие, блядь, хитрые. Кто? Машинка? Да я думаю, сейчас все внимание привлекают. Она размалевана, чи внимание?
Ні, вона просто однотонна синя.
А, просто, а, машинка. Просто у тебе яка?